Насправді, для мене Молдова трошки така відсторонена від нас держава, не дивлячись на те, що вона до нас близька. Статистика говорить, що за час широкомасштабного вторгнення до нас прем'єр-міністр Великобританії 7 чи 6 разів приїжджав. До речі, різні прем'єр-міністри там вже змінилися. У нас навіть президент Сполучених Штатів прилітав, тодішній, колишній. А ось Майя Санду була у нас лише 2 рази. І якось для багатьох, ну, от така якась, може, прохолода в наших відносинах вона існує. Чи, можливо, іще один момент. Говорять, що все ж таки не було би зараз такого поступу у Молдови до Євросоюзу. До речі, вчора Євросоюз проголосував навіть резолюцію, в якій фактично закликав розпочати процес уже приєднання, да, там по кластерам.
Ну, перший, да, кластер основи, вони почати обговорення.
Вони вже Да, починають обговорення. У нас такого ще немає. І фактично, якби не широкомасштабне вторгнення, якби не поступки Європейської комісії для нас, для України, то інші країни Східного партнерства, такі як Грузія і такі як Молдова, мабуть, могли і не мати шансу уже зараз відкривати ці кластери і починати такі перемови.